Друзі, маємо в наявності величезну кількість саперних лопаток. Мають різні чохли та різні способи збірки. Фіксується дуже просто. Закручуємо даний фіксатор і маємо саперну лопатку. А це іншого варіанту збірки. Система така сама. Закручуємо та маємо готову саперну лопатку. Також представлений різний матеріал, як пластмаса, дерево, так і залізо. У кожної лопатки є своя зубчаста частина та гостра. Також в наявності представлена дуже зручна лопатка, яка трансформується в сокиру, пилку або лопату. Маємо фіксатор, натискаємо його і дістаємо, перевертаємо, фіксуємо і маємо пилку. Беремо сокиру, так само натискаємо на фіксатор, одягаємо та маємо сокиру. Ну і фінал — це наша лопатка. Також маємо маленькі універсальні.